Привіт всім! Тепер розберемо ще одну монету. Це є монета APTOS, інструмент APTOS ю ес ді ти, біржа о ка ікс. Взагалі, ну, не принципово яка біржа. Е, тут буде більше аналіз з точки зору не хвильового принципу Елліотта, а просто якоїсь логіки, не знаю, здорового глузду. Тому що е, глобальна картина, вона мені взагалі не подобається, і якусь розмітку вести я тут не можу, тому що всі рухи, вони йдуть корекційними моделями. Це є трійки, так звані трійки. Е, також обговоримо локальну картину, а вона, ну, невтішна, тому що, по-перше, з точки зору Елліотта, ми росли ось тут імпульсно, пройшла корекція, знову почали рости типу як імпульсно, але у нас ось ці виникали запили, рвана структура, тобто перетини хвиль між собою. Відповідно, ось ця картина, вона, ну, вказує явно на слабість. Е, те саме, давайте я увімкну ар сі ай індекс, увімкну чотири години і дивимося залежність. Залежність ар сі ай і графіка. ар сі ай у нас кожен раз понижається, а ціна росте. Ось ця річ, вона якраз називається ось цією дивергенцією, коли в нас індикатор, позначка на індикаторі, вона слабшає, а графік росте. Відповідно, це, ну, як це сказати, ну, викликає сумніви в подальшому рості. І як ви бачите, ми хорошою імпульсною хвилею, однією палкою, ми ось ці всі, цю всю ліквідність ми зняли практично. І залишається ще одна зона. Якщо ми за неї зайдемо, за ось цей рівень, за ось цю пряму червону, це буде означати те, що подальшого розтягу хвиль може не бути. Але також я для себе ще один е, бичачий, бичачий, як то сказати, та, бичачий сценарій звідси. Е, ну, мені прийшов в голову бичачий сценарій. У нас ось тут імпульс, тут якась трійка незрозуміла. Я буду вважати це три, структура три. Тут також цю структуру я буду вважати три.
А ось тут у нас п'ятихвильовий імпульс. Це може вказувати на те, що в нас ось тут структура три, три, п'ять. Поки що це виглядає як бігуча площина. Якщо ми перетнемо ось тут ще імпульс доб'є нас ось цю пряму, це може бути розтягнута площина. І ось ця площина, вона якраз вказує на подальший розвиток тренду. За площиною, як правило, йде розтяг хвиль. І це єдине, що нас може тішити. Але також є і ведмежий сценарій, який я, можу сказати, ну, це основний буде сценарій, тому що ось такий імпульс різкий, ну, він вказує фактично на слабість е, покупців. Тобто ми ще можемо отримати якийсь відскок трійкою і далі продовжити імпульсно падати. Відповідно, що цікавить всіх, це оновлення ось цього мінімума. Як ми далі зайдемо, треба дивитися. Відкриваємо денний графік. Остання якась зона, де ми можемо дати реакцію, це ось тут. Тобто, фактично, якщо від цієї зони ми ось тут проведемо, ми не дамо реакцію, відповідно, ми цю зону знімаємо спокійно, але вже далі все-таки якась реакція покупців має бути. Тому глобально APTOS для мене виглядає дуже слабо. Я надіявся, що він, ну, все-таки покаже якийсь значний відскок. Принаймні, це вже буде зародження якогось відскоку, але виходить так, що ми все-таки можемо оновити мінімум, показати ще один спуск вниз і вже далі показувати якийсь відскок вагомий. Тобто всі ось ці от рухи — це є трійки, тут якісь трійки, тут трійки, тут трійки, тут трійки. Тут теж взагалі я навіть не знаю, як це з точки зору Елліотта розмітити, воно не розмічається. І чому ми не можемо, ну, набрати якусь, якийсь хід, якусь швидкість, якийсь тренд? А тому що APTOS, якщо перейти на CoinMarketCap, зайти на його сторінку, APTOS, він, по суті, ну, являється інфляційною монетою, інфляційний токен. В нього в загальний ось цей загальний обіг чи загальна емісія становить, ну, більше ніж мільярд токенів. А емісія, яка знаходиться в обігу, це лише половина з загальної емісії. І, відповідно, на вкладці Token Unlocks у нас відбувається розблокування монет. Тобто ранішні якісь інвестори, оці Core Contributors, Foundation Community, вони якби заперті Вони колись інвестували в цей проект по вигідним цінам. Е, їхні монети та якби зараз заблоковані, але кожного, кожного місяця, ось тут дивимося, маленьке розблокування монет. От дванадцятого серпня в нас відбудеться ще одне розблокування на майже один процент від загальної емісії, ну, від загального обігу. Це є одинадцять мільйонів монет. І ось ці розблокування кожного місяця, вони спричиняють якраз ось цей тиск продаж. Тобто вони тиснуть на стакан, тому що інвестори, наприклад, заходили по нуль сімдесят п'ять раніше, а зараз вони бачать, що ціна там становить п'ять доларів. Це є вже п'ять іксів, е, ну, п'ять іксів прибутку, так ска-, так сказати. І, відповідно, коли ось ці інвестори, вони їм розблокують ці монети, наприклад, дванадцятого серпня, всі оці одинадцять мільйонів монет дванадцятого серпня, під, ну, як правило, вони підуть в стакан, будуть спричиняти тиск. Тобто потрібно на оці одинадцять мільйонів токенів знайти покупців. Е, ну, щоб покупців, щоб покупців сюди, так сказати правильно, ну, щоб сюди йшли покупці якісь, я не знаю, потрібно якось розвивати проект і так далі. А поки цього, я так розумію, ну, не відбувається і немає стільки покупців, щоб зупиняти ось цей тиск на стакан під час розблокування ось цих монет. Тому APTOS все-таки може ще бовтатись, бовтатись десь, навіть між ось цим діапазоном. Головне, щоб він взагалі не виходив нижче ось цього. Тобто він може і сюди виходити і торгуватися. Тому, ну, доволі така дивна, як на мене, монета, і я не знаю, скоріш за все, ну, перспектив тут ніяких. Якщо дасть Бог, і він дійде до позначки дев'ять доларів, я його скину в беззбиток, тому що, ну, я вже не можу. Тобто я вже два роки, виходить, очікую. Ну, запертий я в позиції, очікую якогось руху, але руху цього не відбувається. Тобто виходить так, що інші монети вже показали якийсь ріст, а APTOS, ну, він просто далі оновлює свої мінімуми, в нього якісь відскоки трійками. Це взагалі, ну, це, це корекційні моделі, це не імпульсні моделі. Тут немає ніякої ейфорії, немає ніякого росту. Ось це була ейфорія, коли у нас був чистий імпульс, тут був чистий імпульс. Тут щось по типу трійки, але все-таки ще ріст був. І виходить так, що ось цією боковою якоюсь корекцією, я її не можу навіть взагалі розмітити, виходить так, що Вас, по суті, заганяють в якусь пастку, це є свого роду розподілення, яке пізніше, ну, взагалі, актив цей стане мертвий, і ви не зможете фактично на ньому ні заробити, ні, ну, ні вийти в беззбиток. Тобто, виходить, вас ось такими от рухами вони заманюють. Ви сюди входите там на хаях, чи там десь посередині з надією, о, що ріст продовжиться, а по факту ось ці інвестори, ця команда якась там, чи як вони перекладаються, ком'юніті і так далі, які отримали ці монети, чи там купили їх за дешевшими цінами, вони просто у вас розвантажуються і, відповідно, ніякого, як то кажуть, альтсезону для ось цієї монети може й не бути. Тому надія все-таки є на якийсь відскок, беззбиток, хоча б в цю зону, щоб зачепити ось цю якусь ліквідність. А за ось ці зони я вже, ну, взагалі не говорю. Хіба дійсно якийсь прийде альтсезон, змінить, та, якесь буде пере-, перетікання ліквідності, в яке я впри-, фактично вірю, але, ну, з якоюсь такою все-таки недовірою ставлюся до цього. Тому, ну, думайте самі, чи вважаєте ви APTOS сильною монетою. Я колись теж вважав, що це буде, ну, дійсно якийсь проект. А на даному етапі я поки, ну, не можу. І з точки зору хвилі, з точки зору якогось здорового глузду, ну, я не можу поки що назвати ріст там на п'ять-десять іксів. Ну, це дуже мало ймовірно.